Розглянемо сумку для скидання відпрацьованих магазинів. Зараз в мене мультикам, але окрім нього ця сумка доступна у пікселі Койоті та Оливі. Почну з матеріалу. Вона виготовлена зі зносостійкої та водонепроникної кордури 1000D. Крім того, ця тканина не контрастує у ПНБ другого та третього поколінь при стандартному та активному опроміненні. В сумку по всьому діаметру верхньої частини вшитий ось такий міцний та пружний трос. Він тут для того, щоб сумка зберігала форму, залишалась у відкритому положенні та була зручнішою при скиданні магазинів. Всередині розташована ось така сітка з еластичною резинкою, з допомогою якої, коли ви скинули магазини, щоб вони звідти не випали, ви просто стягуєте резинкою і магазин у вас залишається всередині. До речі, ця сумка вміщає в себе 11 відпрацьованих магазинів. Одна із головних фішок цієї сумки у тому, що при наповненні вона розширяється не від тіла, а ось так в сторони, при цьому не збільшуючи вашого силуету. У нижній частині вона має 6 люверсованих отворів, які виконують дренажну функцію. До спорядження вона кріпиться стропами моллі, з допомогою яких у вас буде змога відрегулювати необхідну вам довжину. Якщо ж використовувати сумку ви не збираєтесь, ви просто можете її відстібнути з допомогою ось таких застібок Fastex. Розміри такої сумки 30 на 20 на 9 см. І її вага 250 грамів. Коли вона пуста і немає всередині магазинів, щоб сумка не заважала, ви можете її просто ось таким чином закрутити і зафіксувати в такому положенні липучкою велкро. Ось так. З вами була Олександра. Обирайте українське, обирайте найкраще. До нових оглядів. З вами була Олександра.